Вітаю вас, друзі! Сьогодні займаємось ремонтом пилососу Samsung потужністю 1300 Вт. Принцип ремонту аналогічний і в пилососах іншої потужності. Що ж ми будемо ремонтувати? Мотор. А саме те, що в першу чергу з ним трапляється. Але давайте все по порядку. Якщо одного разу при роботі з пилососом ви почуєте незвичний для нього звук, або відчуєте запах диму, чи навіть побачите його, головне тут вчасно вимкнути пилосос, щоб його мотор залишився живий. Тоді ремонт власними руками вам обійдеться в копійки та займе трохи вашого часу. А якщо ви все-таки не будете зупинятись і спалите мотор, тобто накриється його обмотка, то ви зекономите в часі, але не в грошах. Адже поміняти мотор – це зовсім недовго. Але щоб купити його, треба забрати кошти з іншої статті вашого бюджету. А що ж там трапляється в таких випадках, запитаєте ви? Просто закінчується ресурс підшипника. Він починає клинити, зупиняється рухомий елемент електромотору – ротор, і обмотка починає диміти. А ще ротор може зміститися від центру і тертись по нерухомій частині мотору – статору. Тоді дим буде мати запах не паленої обмотки, а трохи інший. А тепер перейдемо до практичної сторони цієї справи. Отож, ось об'єкт ремонту. Вмикаємо в розетку. Відразу з'явився дим. Тільки запах не паленої обмотки, а специфічно інший. Крім того, його звук відрізняється від звичайного робочого. Для початку я звільню пилосос від аксесуарів. Все рівно буду все очищати. Далі знімаю решітку, під якою знаходиться фільтр вихідного повітря. І тут відкриється доступ до двох шурупів. Також потрібно зняти кришку сміттєвого відсіку. Підважу її виступи з однієї, а потім з другої сторони. І кришка легко покидає борт. А ось у цих місцях потрібно буде викрутити ще три шурупи. Готую хрестоподібну викрутку і викручую ці 5 шурупів. Тепер блок кнопок можна зняти. Під цими кнопками знаходяться пружини. Вийму, щоб і їх прочистити. Далі на черзі плата, яку тримає всього один шуруп. Звільнив. Після неї переходжу ще до двох шурупів.
Ну а тепер можна зняти цю кришку, вивівши з неї кабель з платою. Саме тут знаходиться електромотор під захисним кожухом. Щоб демонтувати цей захист, потрібно викрутити ще два шурупи. Все, кожух можна знімати. Ось тут і переховується мотор, з яким і буду мати сьогодні справу. Але для остаточного його звільнення від'єднаю його від плати, а разом і кабель живлення від неї. Плату теж буду очищати. Все, мотор вільний. З передньої та задньої сторін на ньому накладки. Спереду ущільнююча, ну а ззаду фіксуюча, щоб він не провертався під час роботи. Далі потрібно дістатись до крильчатки, але вона захована під ковпаком. Звичайно, що просто рукою я його не зніму, тому що він тримається ось на таких зазубринах, завальцівці з чотирьох сторін. І щоб роз'єднати ці частини, потрібно випрямити окантовку, що я зараз і зроблю. Позначу для себе, що при складанні так і з'єднати. Ну а потім я переконливо попрошу ковпак тимчасово покинути своє місце, що він люб'язно і зробив. Ну ось така вона, крильчатка або турбіна. Шумить. Ненадовго залишу її, тому що я далі буду знімати щітки, які розміщуються на корпусі одна навпроти одної. Біля кожної з них є один єдиний болт, який хочеться відкрутити. Але коли ми це зробимо, то помітимо, що до щітки припаяні дроти з однієї і з другої сторони, які не дадуть її вийняти. А оскільки паяльник є далеко не в кожного володаря пилососа, то тут пересічний користувач на цьому може й зупинитись, зайшовши в глухий кут. Але я, хоча і маю паяльник, не буду відкручувати цей болт. Можна піти іншим і простішим шляхом, а саме відігнути задню стінку, до якої припаяний контакт щітки з пружиною, що притискає її до якоря. Потягнувши за цей поводок, графітова щітка з радістю вилізе зі своєї барлоги. Так само дістану іншу щітку. Тягну за пружину, і щітка на волі. А далі знову повертаюсь до крильчатки. Вона не має так шуміти, значить, курс на заміну підшипників вірний.
Тому далі потрібно відкрутити гайку, щоб її демонтувати. Тут мені знадобиться ключ або головка на 12. Але увага! Різьба тут лівостороння, тому відкручувати потрібно за годинниковою стрілкою. А оскільки крильчатка закріплена на якорі, рухомій частині мотора, то його потрібно заблокувати. Зробити це можна, наприклад, виготовивши дерев'яні клинки, щоб затиснути ними якір з обох сторін. Звісно, що руками ми так не затиснемо, потрібно буде вставляти в тиски, а вже потім викручувати гайку. Але я так не робив. А для заблокування якоря використав плоску нешироку викрутку. Ось приблизно таким способом я її вставив та заблокував ротор і почав процес викручування гайки. Тут діяти потрібно обережно, щоб не зігнути направляючий щіток і не пошкодити якір. Коли гайка буде в руках, будьте уважні, під нею є ще шайба, щоб бува не випала і десь не закотилась. Тепер крильчатка вільна. Знімаємо та відкладаємо в сторону. Далі потрібно демонтувати ось цю пластмасову платформу, яка тримається на двох болтах. Але спочатку зніму ще одну шайбу. Тепер викручую болти. Платформа вільна. І викручую останні 4 болти. От саме на цій перегородці і кріпиться передня частина якоря з підшипником. До речі, тут ще є невеличка шайба. Зніму її. Тепер цю перегородку з якорем потрібно вийняти. Але рукою це може не вийти. Потрібно допомогти з іншої сторони. Створюю спонтанну опору з боків, щоб центральна частина змогла вийти. Ну і потрібен якийсь штир для виштовхування осі якоря. А це ще один підшипник на роторі. Задній, і розміщується він ось в цій ніші. До речі, тут під ним є специфічна шайба. Ось така от амортизуюча. Тепер мотор став розділеним на дві частини. Нерухома – статор і рухома – ротор або якір. Саме з ним буде подальша робота. Ось тут, в цій перегородці, ховається передній підшипник. Покрутивши, можна почути його шумну роботу. Але пора вже зняти з нього цей аксесуар. Накручую назад гайку зворотньою її стороною на декілька обертів та вибиваю якір.
Ну ось і передній підшипник. Саме він першим виходить з ладу. Його шум вже чути добре. Але заміну буду робити обох підшипників, щоб не чекати в найближчому майбутньому нових проблем з тим, що залишив. Тому далі переходжу до демонтажу підшипників з якоря. Найкращим інструментом для цього є саме знімач підшипників. Якщо у вас такого немає, то варто придбати. Коштує він недорого. Лапки знімача розміщуємо під підшипником, а стержень впираємо у вісь ротора. Далі принцип простий. Вкручуємо стержень і лапки витягують. Все. Передній підшипник демонтований. Те саме пророблю з іншої сторони. Ну, ось і все. Підшипники демонтовані. Можна йти на базар по нові. Хоча на підшипнику і вказана його марка, але багато продавців самі заміряють штангенциркулем його параметри. Тому краще мати хоча б один демонтований підшипник з собою. Ну от, нові підшипники придбав. Ні, це старі. Ось це нові. Коли купите підшипники, не переплутайте їх із старими. А перед тим, як перейти до їх монтажу, обов'язково прочищу і ротор, і статор. До речі, поглянемо, в чому ж була причина диму та запаху з пилососу. Так, все зрозуміло. Ось сліди на якорі. Він терся об деталі статора. А це, звісно, відбувається на високих обертах. Ну а перша причина – підшипник, який вже не тримав рівно вісь. Отож, ми на вершині процесу ремонту пилососу. Тому далі все роблю у зворотньому порядку. Значить, зараз монтаж нових підшипників. Це передня сторона, а це задня. З неї і почну. Наживлюю підшипник на вісь. Запресовувати підшипник потрібно, штовхаючи всі його частини одночасно. Або тільки внутрішню. Для цього можна використати гайку підходящого діаметру. Задній підшипник запресовують доти, поки зовнішня його частина не зрівняється з віссю якоря. З переднім буде трохи не так. Все, цей на місці. Переходжу на іншу сторону. Наживлюю та з допомогою гайки запресовую. На відміну від заднього, передній підшипник потрібно запресувати значно глибше по осі якоря, тому лише одної гайки для цього мені не вистачить. Додаю ще одну. Запресовую його до упору.
Ну от і передній підшипник на своєму місці. Далі одягаю на нього кріплення. Саме воно буде тримати передню частину якоря в статорі. Щоб кріплення краще сіло на підшипник, допоможу йому ось таким чином. А тут увага! Перш ніж помістити задню частину якоря з підшипником в його нішу, покладіть туди спочатку шайбу, яка там була. А тепер можна вставляти. Щоб підшипник потрапив в своє гніздо, йому потрібно буде допомогти. Виступи на перегородці мають зайти в отвори на корпусі. Ну а далі можна прикручувати. Прикрутивши, потрібно повернути на місце ось цю шайбу. Далі встановлюю та прикручую пластмасову платформу під крильчатку. Після цього спочатку має бути шайба, а потім вже крильчатка. І зверху знову шайба. А далі вже гайка. Нагадую, різьба тут ліва, тому закручую проти годинникової стрілки. Тепер фіксую якір та затягую гайку головкою. Крильчатка на своєму місці. Шуму ніякого немає. Можна закривати її кожухом. А щоб він тримався, фіксую його ось таким способом. Далі повертаю на місце щітки. Ну, суть цієї пружини зрозуміла. Вона має притискати графітову щітку до контактів ротора. Не буде надійного контакту, не буде руху. Прослідкую, чи вона дістала до контактів та чи вільно рухається в своїй ніші. Бо ненароком можна деформувати її шахту, і стержень не буде вільно рухатись. Все в порядку. Закриваю ляду. Можна переходити до другої. Вставляю, закриваю. І ця також на місці. А це значить, що мотор зібраний і готовий до встановлення в корпус пилососу, що і почну далі робити. Встановлюю назад фіксатор, наперед ущільнювач та розміщую мотор на його місці. Тепер можна під'єднати плату. Роз'єми не переплутаєш, вони різні.
Потім її закріплю на кришці, яка закриває моторний відсік з котушкою кабелю. Ось в цю канавку потрібно завести проводку до плати. А тоді вже можна її прикрутити. А далі хочеться прикрутити вже цю кришку. Але стоп! Спочатку мотор потрібно закрити звукоізоляційним кожухом, щоб потім не довелось знову все розкручувати. Прикріплюю його двома шурупами. А вже після цього можна ставити на місце і прикручувати цю кришку. Потім встановлюю пружини, де мають бути кнопки. І тоді вже сам блок кнопок. Прикручую його трьома шурупами. А тепер ось цими виступами потрібно попасти у відповідні гнізда на корпусі, щоб встановити на своє місце кришку сміттєвого відсіку. А це фільтр вихідного повітря. Він має бути закритий ось цією решіткою. Тримач мішка теж на своє місце. А в нього сам мішок. Все. Можна вмикати та перевіряти. Контакт. Пуск. Робота мотора відмінна. Чого і вам бажаю. Успіхів!